Доброго дня, друже! А чи любиш ти математику? Тебе здивувало, звичайно ж, моє запитання. Бо що спільного є в української мови та математики? А от сьогоднішня тема, на мій погляд, є досить і досить математичною, бо справу ми будемо мати із формулами. Тільки формулами не математичними, а мовними, які так само вимагатимуть від тебе уваги, зосередженості і терпіння. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – чергування приголосних. Чергування приголосних в українській мові відбувається в таких групах приголосних: Г, Ж, З, К, Ч, С, Х, Ш, С. Я сподіваюся, ти пам'ятаєш ці найвідоміші е, групи, в яких відбувається чергування. Ну, давай разом пригадаємо. Нога, ніжка на нозі, рука, ручка у руці, вухо, вушко у вусі. Але сьогодні ми будемо розглядати з тобою випадки, коли до слів, в основах яких є ці приголосні звуки, додається суфікс «ски» або суфікс «стви. Які ж зміни будуть відбуватися при цьому у словах? При додаванні суфікса «ськи» або «стви» до основи слова, в якій є г, ж або з, суфікс змінюється, відбувається чергування, і він змінюється на «зьки». Наприклад, Рига – Ризький, Прага – Празький, Париж – Паризький. Аналогічні чергування будуть відбуватися і з тими словами, в основах яких є такі приголосні, як к, ч і ц. Бо при додаванні до цих слів суфікса «ськи» або «стви» також відбувається чергування, і суфікси змінюються на «ськи», «стви». Наприклад, Кременчук – Кременчуцький, козак – козацький, Владивосток – Владивостоцький і так далі. А в тих словах, що в основі мають х, ш або с, при додаванні суфікса ськи і стви змін не відбувається. Цей суфікс залишається без змін. Наприклад, птах – птаство, товариш – товариство або товариський, латиш – латиський, балхаш – балхаський. Зверни, будь ласка, увагу, що суфікс буде завжди починатися з тієї букви, яка є останньою в цих трійках. Г, Ж, З, останньою є з, відповідно, суфікс зьки.
Ки чи ци, останньою в цій трійці є си, тому суфікс цьки, і хи, ши, си, останньою в трійці є си. Тому ніяких змін, скажімо так, в цьому суфіксі, не в слові, а в суфіксі відбуватися не буде. Я сподіваюся, тобі зрозуміло. Але далеко не в усіх словах відбуваються такі чергування. Слід пам'ятати, що в українській мові також е, співіснують поряд з українськими словами і слова запозичені. Тому е, в тих, яких я зараз тобі назву, чергування відбуватися не будуть. Запам'ятай їх, будь ласка. Герцог – герцогський, Кембридж – кембриджський. Зверни, будь ласка, увагу, до основи ми додає, додаємо суфікс «ський». Чергування не відбулося. Ацтеки – ацтекський, баски – баскський, Ірак – іракський, Мекка – мекський, ще й зберігається подвоєння, Малакка – малакський, аналогічно, Нью-Йорк – нью-йоркський, тюрки – тюркський, не плутати із словом турок, бо турецький, казах – казахський, падишах – падишахський, Цюріх – цюріхський і Ла-Манш – ламаншський. Ще раз звертаю твою увагу на ці слова. Продовжимо далі. Зміни приголосних також відбуваються в словах при додаванні суфікса «ин». Які ж це зміни? Якщо в слові був суфікс «цький», то при додаванні суфікса «ин» відбуваються таке, такі зміни. З'являється на письмі дві букви «ч», що позначає подовжений звук «ч». Наприклад, турецький – Туреччина, Вінницький – Вінниччина. Зверни особливу увагу на це слово, бо в ньому аж два подвоєння – Вінниччина. Якщо ж у слові був суфікс «ський», це прикметниковий суфікс, і при додаванні до нього суфікса «ин» ми утворюємо іменник, то в такому іменнику також відбудеться зміна. І на письмі ми матимемо букву «щ», яка насправді позначає два звуки «ш», «ч». Наприклад, київський – Київщина, одеський – Одещина, черкаський – Черкащина. А от які зміни відбуваються в словах, в основах яких є «си».
Запам'ятай, будь ласка, ці слова, тому що при утворенні спільнокореневих е, слів «с» чергується з «щ». Наприклад, високий – вищий, пісок – піщинка або піщаний, віск – вощина, лісок – ліска, ліщина. Звертаю твою увагу, що літеру «щ» також пишемо у похідних словах від слів дошка і зморшка. Запам'ятай, будь ласка, що правильно писати дощаний, дощок, зморщений, зморщок. Хоча вони походять від слів дошка, зморшка. Ти запам'ятав? Продовжимо далі. У інших випадках а, слід писати жи-чи. Наприклад, дорогий, дорожчий. Тут чергування г, ж. Дужий, дужчий, вузький, вужчий. Пишемо ж, чи. Брязкіт, бряжчати. Ж, чи. Чергування приголосних також відбувається при утворенні присвійних прикметників. Якщо ти пам'ятатимеш найпоширеніші чергування приголосних, то, я сподіваюся, і присвійні прикметники так ти зможеш утворити правильно, бо пам'ятатимеш, що г чергується з ж. Наприклад, Інга – Інжин, Ївга – Ївжин. Тебе, мабуть, подивувало це старе ім'я. Ольга – чий? Ольжин. Аналогічні чергування будуть відбуватися в словах, де є ки, і ти пам'ятатимеш, що ки чергуються із ч. Наприклад, дочка, чий, дочин, швачка, шваччин. Зверни, будь ласка, увагу, що в цих словах дочин, шваччин ми пишемо дві букви ч. Онучка, онучин. Аналогічний приклад. Казашка, будь уважним, казашчин. Ні в якому разі в цьому слові не можна писати щ букву, хоча ми маємо справу з... Ми чуємо ши і чи. Але оскільки ми маємо справу з чергуваннями, то ні в якому разі не маємо права писати в цьому слові щ. Казашка, казашчин. Ще раз звертаю твою увагу. Латишка, чий, латишчин. І Даринка, чий, Даринчин. Аналогічні чергування х, х, ша. Наприклад, сваха, чий, свашин, муха, чий, мушин, солоха, чий, солошин, свекруха, чий, свекрушин. Запам'ятав?
Я сподіваюся, сьогоднішній урок допоможе тобі розібратися в темі чергування приголосних звуків. Ти запам'ятав найпоширеніші з них, а також запам'ятав слова винятки, у яких чергування не відбувається. Ну, а мені наостанок хочеться побажати тобі: твори добро. Твори добро просто ні за так. Просто як цвіте і впадає мак, як в'ється хмарка і сміється пташка, як трудиться мурашка, хропашка. Щасти!